Всім привіт! Ви на каналі DVLOPER. І це відео буде про, ви вже зрозуміли по назві відео, тир-лист ігор від DVLOPER. Одразу скажу, ідея не моя, та це лише моя думка. В кожну гру я грав, але в тир-листі будуть і видалені ігри. Ну що, почнімо? Slendrina The Forest. Ми починаємо не за сюжетом, а за розташуванням ігор у тир-листі. Slendrina The Forest для мене дуже страшна частина. Ви знаходитесь не в підвалі, а в лісі, і за вами бігає мама Слендеріни, яка мене лякала вічно, коли я проходив гру. Тут постійно відчуваєш небезпеку, в інших частинах можна було сховатися в кімнаті. А тут потрібно добігати додому, яких, на мою пам'ять, два або три. А ще тут з'явився граф Дракула. Хотів поставити А в А місце, але ця гра мене дуже сильно налякала, тому С місце. Slendrina Asylum. Під час гри в цю частину у мене було купа питань. Чому тут так багато багів? Слендеріна з'являлась то в стіні, то на ліжку, то почала ходити. Збирав записки, бачу через стіну шматок одягу. Думаю, мама Слендеріни. А виявляється, це сама Слендеріна. Ну і тут з'явився персонаж, який мене нервував. Дитина Слендеріни. Мале гівно просто. А мама Слендеріни просто ходить і все. Середина не дуже добра, але й не дуже погана гра. Слендеріна, перша частина. Перша гра про Слендеріну. Вона типу постійно позаду, але коли відвертаєшся, вона просто стоїть на місці. У грі є 4 карти. На кожній інші предмети, але всі карти пусті. Слендеріна взагалі не лякає, скорше смішить. Я розумію, що це перша частина, але мені все рівно. Це місце. Robot Hunt. Я в цю гру не грав, одразу скажу, бо її вже видалили. Але це просто шутер проти роботів. Дві локації, ну, звичайний шутер. Нічого цікавого, навіть якщо не грав. Це місце. Hotel Insanity. Одразу скажу, ця гра видалена. Ви виживаєте в готелі. У вас є голод, потрібно їсти. Для того збирайте монети та купуйте яблука. Але коли ви хоч одне яблуко купите, з'являється яблучний монстр, який просто забирає ваші яблука. Є ще маніяки. Але вони повільні і якісь недороблені. Гра сирувата, але потенціал є, якби її доробили. Могла б бути вище. А поки що середина, Б місце.
Rise Again. Що сказати про гру, яка просто плагіат Слендермена? Дві локації, все сіро і пусто. Дуже нудно. Не грав, але навіть по відео видно, де місце. Шкода, що немає F. Просто плагіат. Грені. Ця гра подарувала масу емоцій. Від сміху до срачки, від страху. Заснувала новий жанр хорорів. Надихнула інші студії, типу Keplerians. Гра вибухнула в інтернеті. Тут і говорити нічого. Легенда. S місце. Грені 2. Не така легендарна, як перша, але теж крута. Додали мого улюбленого персонажа, діда Бородача. Але ось цей вертоліт. Звідки у старих вертоліт? Навіщо? Ну і ще, тут можна вбити дитину Слендеріни. Найприємніше, що є в грі. Хоч гра і схожа на першу, предмети ті самі, але вихід замість машини тепер катер. Ставлю в А місце. Грені 3. Остання гра від DVLOPER. Одразу. Звідки тут Слендеріна? Ми ж її згнали в останній частині Слендеріни. А тут раптово повернулась. Може, я не знаю чогось, може, бабка провела ритуал, ну, дурня якась. Додали крокодила і рогатку. Все прикольно, але не дотягують до першої. А місце. Слендеріна 2D. І знову моя улюблена гра про Слендеріну. Тут сюжет не зводиться до банального збирання 8 предметів у підвалі. Ні, цього разу потрібно врятувати жінку, яку замкнули в підвалі. І для цього доведеться розгадувати головоломки. Особливо круто, що тут вперше з'являється можливість дати відсіч мамі Слендеріни. Файно дати їй ляпаса. За все це тверде S місце. Слендеріна The Sailor. Навіть не знаю, що казати. Класика. Ми опиняємося у підвалі і маємо зібрати книги. Хоча гра не така глибока за сюжетом, як інші частини, але це основа серії. Звідси все почалось. А отже, Б місце. Впевнена середина. Слендеріна X. Боже мій, кінець епопеї про Слендеріну. Для мене ця частина була прекрасним завершенням серії. Ми змогли прогнати Слендеріну, локації величезні, атмосфера масштабна, фінальна сцена втечі незабутня. Це гра, яка залишила приємні спогади. DVLOPER. Дякую за такий епічний фінал. Однозначно S місце. Слендеріна The School.
Мабуть, це була перша гра про Слендеріну, в яку я грав. Тут ми потрапляємо до школи, де колись нібито вчилась Слендеріна. З'являється іграшковий ведмедь, є фото її класу. Це додає таємничності. Для мене ця частина була дуже атмосферна, А місце, без сумнівів. The Twins. Мені здається, що люди недооцінюють цю гру. А мені вона, чесно кажучи, сподобалась. Є інвентар, два нових персонажів Боб і Бак, на моїй пам'яті їх звати так. Нові механіки, та й сам сюжет крутиться навколо крадіжки дорогих речей. Незвичайно, але цікаво. Щоб на мене не накинулись, поставлю гру десь в середині топу. Б місце. The Child of Slendrina. Цю гру я одночасно і люблю, і ненавиджу. Через цю кляту дитину Слендеріни мене реально корчить, коли він з'являється. Але є і сильні сторони. Гра нарешті відкриває завісу над історією родини Слендеріни. Ми читаємо її щоденник. Також вперше з'являється Слендермен. Щоправда, він виглядає на версію за 5 гривень. Кінцівка більш-менш, але загалом гра сильна. А місце. Slendrina The Cellar 2. Ця частина мене так налякала, що я просто ховаюся в якійсь кімнаті з виключеним світлом у грі. А ще вона мене дратувала. І знову через малого і маму Слендеріни. Жах, але фінал — це шок. Нам просто перед носом закривають двері. До побачення, і все. Дуже запам'яталась як гра з режимом "біжи як можеш". Тому Б місце. House of Slenderina. Чесно, таке враження, що я грав не в гру про Слендеріну, а в якусь стару інді-хоррор гру з Game Jolt. Порожній дім, якось пусто і дивно. Але плюс за те, що тут з'являються нові підсказки до сюжету і нарешті показують маму Слендеріни. Знаю, мене зараз можуть закидати лайном, але ця гра для мене це місце. От такий у мене тирлист вийшов. Я зразу кажу, це лише моя думка. Я сам складав той тирлист. Може, я щось ще не знаю про ці ігри. Вибачте мене зразу. Вибачаюся за те, що я дуже довго не випускав відео, бо я типа відпочивав. Та я теж людина, хочу відпочити. Я ще, чесно, не знаю, перед ким я вибачаюсь, хто мене взагалі дивиться, але я вибачаюся. Ви були на каналі Трамбо. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі, дивіться.